Які в нього на тебе плани? Ой. Ну, плани жорсткі, я би так сказала. І так, це ніж у спину. Тобто це, можливо, неочікувано, ви щось знаєте, ви щось, е, вам буде болісно, ви просто будете в розпачі, як так можливо, чи, чи це не повинно було статися. І король мечей прямо так і буде хо- е, говорити вам: да-да, а що ти думала? Да-да, так, так і буде, буде так, як я сказав. Е, Це я розподіляю ролі, що тобі потрібно, що тобі не потрібно. І це зараз знаходиться в тайні. Тобто ви зараз цього не очікуєте, не очікуєте, ви навіть не предполагаєте, це якась тайна, тайна, давня історія. Ну, зовсім, звісно, ви будете розуміти, що все життя скінчилося і потрібно щось змінювати, і, м, ну, буде дуже тяжко. Да? В це, і тут до вас приходить це карта або батька, або вдівця, або керівника вашого, який вам допоможе е, вийти або зрозуміти, що ж на самом ділі сталося, і він вам допоможе все це прояснити. Це, як знаєте, старший, е, старша людина, яка допоможе вам осознати і прийняти цю ситуацію такою, яка вона є. Так.